Тобі треба максимально швидко за дорогу від точки А до точки Б зробити максимально. Максимально все, що ти можеш зробити в межах автомобіля, от те і зробити.
Вінничанка Дарина Разлог розповідає про завдання, які виконувала у складі евакуаційної бригади. Місяць дівчина рятувала військових на Лиманському напрямку на першій лінії оборони. На фронт пішла добровольцем у складі першого добровольчого медичного шпиталю імені Миколи Пирогова. Розповідає, їхня бригада вивозила поранених до стабілізаційних пунктів.
Вони, наприклад, зв'язувалися з нами, потрібна машина там 300. Ми сідали в машину, їхали, забирали поранених. В незалежності, скільки вже їх там було, скільки поміщається в машину, стільки ми й забирали. Від 0 до 100 пункту в ідеальних умовах година.
Перед виїздом на фронт Дарина пройшла двотижневу підготовку та курси тактичної медицини. Каже, до виїзду готувалася й морально, адже розуміла, що працюватиме з важкими пораненнями.
Ти розумієш, куди ти йдеш, для чого ти йдеш і що ти там побачиш.
На їхньому напрямку переважали осколкові поранення, розповідає медикиня.
Найбільш характерне, ну, як для військових дій, це міновибухова травма. Кульових поранень набагато менше, насправді, бо коли снайпера працюють не так багато випадків, десь відсотків, напевно, що 10.
Важливо, каже, не лише надати фахову допомогу, а й морально підтримувати бійців.
Всю дорогу, наприклад, якщо у нас дорога півгодини, то ми максимально стараємося півгодини з ними розмовляти і говорити про все, що тільки можна. Ми так оцінюємо його свідомість і щоб підтримувати його.
У липні, розповідає, їде на другу ротацію. Рятувати військових тепер її обов'язок.
Коли в Вінниці, наприклад, чути там роботу ППО чи ще чогось, то трошки здригаєшся. А там перший раз здригнувся, а далі стоїш собі п'єш каву. Ну, типу, до всього звикається. Воно затягує насправді. Я думала, що один раз, але один раз не вистачає. Ти бо розумієш, що тебе чекають люди.
Андрій Коник, Володимир Черніков, Суспільне новини, Вінниця.